Это, друзья, два самых крутих трактора, які зараз є. Три циліндри, повний привід, нема ремнів, з гідропідсилювачем, всі на двигунах КМ 385 ВТ, на хвилиночку навіть з редукторними мостами, трошечки дорожче шифінга. Я сам в шоці, казав, не треба таку ціну робити, бо люди звикнуть, потім прийде нова поставка, буде дорожче. Но ні, я не рішаю нічого по цінах, друзі. Я не рішаю, тому скаути ще є пару штук. Файтерів прийшло всього 8. 8, то повноприводні тракторці 4х4. Трьохциліндрові, всі трьохциліндрові, всі йдуть на моторах. О, КМ 385 ВТ, будь ласка. Є, бачите, шильдика. Ідемо сюди. До файтера теж. Мотор КМ, КМ, все. Друзі, повний привід. Файтера, смотрите, який мост поставили. Впердолили якого моста. Я в шоці просто, друзі. Що зараз реально, я пам'ятаю, просто були ціни 5900, почти 6 тисяч на Сінтай, а то Сінтай є. То бачите, маркировка XT 244, то сінтаївська маркировка. Тут все Сінтай, крім мотора. Мотор стоїть кентавровський КМ 385 ВТ. Завозиться воно під брендом Fighter, бачите, новьё. 11 місяць то випуск в Китаї. Плюс зараз там дорога морем більше займає десь 4 місяці. Саме нова техніка. Скаут пару місяців старше теж нове. Документи на реєстрацію, гарантія, сервіс 2 роки. Є на сервіс діє на всю лінійку, що скаут, що файтер, 2 роки сервісу на все, на все. На мости, на коробку, на ходову, на топливну, генератор, стартер, все повністю, крім розходників. Там резина, електрика, на те не йде. Мотор, коробка, понятно, іде. От, доставка наша без передплати. Можна проїхати, подивитися, можна попросити, я вам скину відео. Можна по вайберу набрати, я вам проїду, покажу, що воно себе представляє. Друзі, нарешті собі обрати трактор, бо зараз дуже, я ж кажу, дуже крута можливість, бо були ціни вищі. Зараз набагато техніки, якої ціну уронили саме поставщики. Вот, ми ціни не придумаємо, ми продаємо по тим цінам, що нам дають бумажку. Поняли? То, хто пише там про бариг, ми нічого не покупаємо. Розумієте? Дає ціна, фірма дає ціну, ми ставимо. Все, ну, тобто. Тому зараз в дійсності класна ціна, плюс від нас ще дійсно для наших підписників, як завжди, є знижка. Тобто по ітогу ви возьмете собі такого трактора прям Супер по класній ціні. От, прям супер по класній ціні. От, що скаут, що файтер. Тут фактично Сінтай, навіть морда сінтаївська, да, навіть логотип, який не придумав ще файтер. От, такі тракторці. От. Доставка по Україні безкоштовна, без передплати. Також очікуються огляди більших же коняк стальних, там теж є знижки до штуки баксів. Фактично там 800, по-моєму, доларів на Джинма трактора. О, тому, друзі, хто хотів собі стального коня такого, набирайте, номер телефону бачите внизу. Привеземо все в лучшому виді, як положено, без передплати, прямо додому. Розрахунки всі на місці, як завжди, підписуйся на канал, став лайк. З вами був канал Мінітрактор. Всім щасливо, всім удачі, пока.